Французький президент Макрон заявив про завершення роботи над гарантіями безпеки для України, що може свідчити про відкриття шляху до мирної угоди. Тим часом у С Ш А спалахнули сумніви щодо захисту президента Трампа після виявлення проблем у секретній службі. В Україні легалізують криптовалюту, закладаючи основу для нових економічних можливостей і викликів. На дипломатичній арені розгортаються драматичні події. Кім Чен Ин підтвердив готовність підтримати Росію, а президент Зеленський порівнює можливий розвиток України з південно-корейсько-північно-корейським сценарієм з усіма його ризиками та наслідками. І нарешті несподіваний фрагмент розмови Сі Цзіньпіня та Путіна про довголіття і біотехнології став приводом для припущень про контрольовані інформаційні витоки, які можуть мати глибший зміст. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про всі ці складні та важливі теми сьогодні будемо говорити з нашим експертом Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, моє вітання і рада вас бачити. Розпочнемо з теми того, що сказав французький президент Макрон. Зокрема, він говорить про те, що роботу над гарантіями безпеки для України завершено. За словами лідера Франції, робота була проведена військовими керівниками після зустрічі у Білому домі в серпні і підготовлено ґрунт для швидких дій після досягнення мирної угоди. Процитую Макрона: завдяки вкладу, підготовленому, задокументованому і підтвердженому сьогодні в день на рівні міністрів оборони в умовах суворої секретності, ми тепер можемо сказати, ця робота завершена і готова до політичного схвалення, каже Макрон. Кінець цитати. Отже, пане Тарасе, чи не надто швидко, чи не вважаєте ви, що якось швидко і занадто мало часу було для того, аби провести таку глобальну роботу над гарантіями безпеки для України? І чи можемо ми говорити тоді в такому разі, що найближчим часом можемо побачити або ж почути про якісь реальні гарантії безпеки, або хоча б якісь деталі?
Ну, почути багато чого можна, да?
Мгм.
А далі, як, як в тому анекдоті, є нюанс, да?
Мгм.
Як воно буде ухвалено, як воно буде реалізовано, чи буде воно ратифіковано парламентами, чи будуть братися конкретні зобов'язання, які гарантії, що воно не зникне, якщо, наприклад, в Німеччині переможе альтернатива Німеччини, та багато чого іншого.
Мгм.
Тому що підозрюю, що, звичайно, що європейці і інші країни будуть, знаєте, більше балакати, менше давати, да, то зрозуміло. Ну, от, що воно мається на увазі, як воно буде реально працювати. Так що я взагалі вважаю, що це якийсь перший проміжний етап, знаєте, а, а, основ, а, знаєте, головний закон перемовин, знаєте, є таке написане правило, там, ніколи не приймай першу пропозицію.
Мгм.
Торгуйся далі. Там, да. Тому треба подивитися, що вони в дійсності там намалювали, що воно передбачає в дійсності, і та, там далі дивитися. Тому що коли вони говорять, що як тільки буде підписаний договір, да, ну, в нинішніх умовах це приблизно ніколи. Да, ну, тому що поки Путін при владі, там, тому це все, все, це все красиво на папері виглядає.
Мгм.
Тобто ми повинні розуміти, що ми хочемо, що ми хочемо і виставляти свою перемовну позицію. А для нас ідеальний варіант – це фінансування нашої армії, фінансування нашого В П К, п'ять років зобов'язання від Є С все ж таки хоч фінансу... надавати Україні фінансову допомогу, так, ну поки економіка не стане. Ну я маю на увазі, якщо закінчується війна. Ми ж про цей період говоримо. А ось а, <clears throat> а, ядерні гарантії від Франції, ядерні гарантії від Британії, так, що нас цікавити повинно в першу чергу. Ось, якщо контингент, який, який, як голосно вони говорять, буде на території України, конкретне питання, він буде воювати з росіянами чи не буде воювати з росіянами? Якщо ми у відповідь почуємо якесь булькання, незрозумілі слова і все інше, значить не треба нам таких тут солдат, а вимагати гроші, щоб привезли тих солдат. Це фактично повинні бути найманці, які за гроші будуть готові воювати поряд з українськими солдатами.
Мгм.
Це може бути оформлене, як, до речі, іноземний легіон, легіон французи знають цей механізм, а для того, щоб воно працювало насправді. От тоді це більш-менш такі якісь речі, які можна якось кудись прилаштувати. Але щоб це в довгострокових програмах Європейського Союзу було, щоб неможливо було заблокувати там різним країнам і багато чого іншого. Тобто ми повинні розуміти, що нам потрібно. Для нас ідеальна модель – це коли не вони обіцяють захищати наше небо, тому що ми знаємо, сьогодні вони захищають, завтра вони драпанули там, да, і це може бути протягом дня і з великим, звичайно, з великим побажанням, поплескуванням по плечу та іншою туфтою. Нас цікавить, щоб літаки, наприклад, були в українській армії, там літали українські пілоти, могли наносити удари, в тому числі превентивні по території Росії.
Мгм.
Тобто нас більше влаштовує ізраїльський варіант гарантій е, безпеки, але основою гарантії безпеки все рівно є українська армія та українське В П К. От на що ми повинні концентруватися. Це ідеальна модель. Це я вважаю, що це наша повинна бути перемовна е, позиція. Тому що якщо ти не попросиш, тобі ніхто нічого не дасть. Ми повинні виходити е, з простої істини, так?
Що ці політики хочуть в ідеалі підписати якусь там папірець типу Будапештського меморандуму, не в біса не робити, да?
Мгм.
А прислати тут двох солдатів, а кричати, що це вже гарантії безпеки, начебто тут сто тисяч солдатів, які невідомо чого, як вони говорять, ми будемо присилати інструк- інструкторів. Що, кого ви будете тут вчити, чого ви тут будете вчити, що невідомо, хто кого тут вчити повинен, так? І є козир ще інший Україні, які, що України є власне В П К, власні ракети, над цим ми в першу чергу повинні займатися, відпускати терміново експорт для того, щоб можна було експортувати продукцію, так, забезпечувати механізми фінансування всередині країни, і наукових досліджень, залучати більше приватних компаній, які будуть це робити, а не цей дохлий Укроборонпром, який, не знаєте, мертві бджоли не гудуть. Що, що, що не було створено для виробництва, да, а для розпилу оборонки, воно не може а, працювати. Тобто, тут цікавий момент. Сама по собі Україна теж може дати гарантії безпеки. Це важливий момент. Якщо у нас є ракети, наприклад, на три тисячі кілометрів, що, до речі, дешевше, ніж томагавки, наприклад. І тут Україна теж може запитати, а що нам буде, якщо, якщо ми вас пустимо в наш магазинчик?
Мгм.
Оці фламінго. Чи може Україна зробити аналог томагавка разів так в три дешевше, ніж американці? Може. Американці, наприклад, томагавки навіть в Польщі не продають. А Україна може. І далі це взаємопов'язані ж речі. Там, да. Хочете до нас, а ми ще кнопочку можемо дати спільну, тому що ж у американців там хитрувата система. Беріть томагавки, от, платіть гроші, а, беріть томагавки, припустимо, але, але, цілі, але цілі погоджуйте з нами. Да? Україна може іншу альтернативу запропонувати, сказати. Цілі можна погоджувати з нами. І я вас, ми вас запевняємо, що по Росії ніяких обмежень не буде. Да? Тобто тут, тут цікавий от момент, тобто взаємні гарантії безпеки. Да? І це наш теж важіль тиску на перемовинах, і в тому числі вступу в Є С. Тобто, якщо хочете гарантії безпеки, ну так давайте швидше Є С, то в нас там в ці фонди включайте, там вже закривайте очі, що у нас там кома не так, що так, е, якісь там, там речі, які можна вирішити потім. А, тобто тут це взаємне таке питання, бо не повинно бути. Ну, не знаю, я, я підозрюю, що наша влада приблизно так і торгується. Е, От. Але ми повинні тут розуміти свою силу, свою силу, що у нас дешевша зброя може бути краще, ніж американська. І навіщо вам йти до американського магазинчику, якщо і український магазинчик, так, да? І при цьому ми з вами в, в, розділяємо спільні ризики. Ну, тому що от американці, чи є у американців ризики від Росії, там, наприклад? Ну, за великим рахунком, ні. Да? Ну, вони далеко, як говорив Трамп. У нас з одного боку прекрасний океан, з іншого боку прекрасний океан. А ви там бовтаєтесь як хочете, да? Тобто тут ми повинні розуміти деякі речі, що тут взаєм... Вони нам, наприклад, гроші, а ми вам безпеку, в тому числі забезпечимо. Наприклад, ракетний щит над Східною Європою, да?
Мгм.
Тому що у нас ракетки вже літають, от там фламінго вже показують, вже не просто літають, вони влучають туди, куди, куди потрібно. І так далі. Тобто тут отак повинно бути розгорнуте питання. Сподіваюся, що так воно буде. Ну, я, да, так, як, я вважаю, це перша така програма мінімум, що готові дати Є С. Ну, ми ж знаємо, що у цих пацанів, да, грошей катьма, нехай не, не розповідають, що це їхні мінімальні можливості. Ми повинні сказати, ну, добре, ми зрозуміли ваш мінімум, але ми хочемо, щоб це от, отак, от, отак, отак от піднялося там, да, на, на максимум. Тобто в такі, і в таких рамках торгуватися. Тому я вважаю, що на правильному шляху.
Так, друзі, нагадаю, у Тараса є десятиденний марафон щодо переговорів, який допоможе впевнено досягати бажаного в будь-яких життєвих ситуаціях. Як бачите, ми постійно з Тарасом обговорюємо цю тему, з якої позиції, до прикладу, Україна виступає на перемовинах, як себе поводить Росія, як поводить себе Америка. Тому, але, до речі, що важливо зазначити, перемовини є ж не тільки в бізнесових, в політичних питаннях, вони є в звичайних побутових речах. Тому е, десятиденний марафон, курс «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас Загородній обіцяє підвищити е, впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних е, життєвих випадках, вміти вести перемовини про умови праці, про праці, про е, ціну, про е, зарплатню і так далі. А також як розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями. Тому, якщо, можливо, для когось з вас ця тема цікава, ви можете зайти в опис під цим відео. Там є лінк, ви можете на нього клікнути, перейти за посиланням на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією стосовно перемовин.
Е, Тарасе, Зеленський каже, президент України, про те, що в Україні може відбутися сценарій Південної та Північної Кореї. Ці дві країни, за словами, ну, те, що говорить Зеленський, ці дві країни, так ми знаємо, після війни досягли тільки умовного перемир'я та не підписували жодного мирного договору. Ми знаємо, як виглядає е, Південна Корея, її так звана радянська К Н Д Р, це, це все зрозуміло. От як ви вважаєте, чи оптимальний для України такий варіант і чи варто його серйозно розглядати?
Я хотів би зазначити, що йдеться про економіку, тому що нас всі рознесли, що це буде поділена країна і все інше. Там немає в такому, я не побачив це в інтерв'ю. Ну, мається на увазі Росія і Україна.
Угу.
А ось, ну так воно і є, так, так і повинно бути. Причому рецепти, рецепти, а, а, корейські рецепти вибудовування економіки, в принципі, і зараз можна реалізовувати, ніхто це не заважає. Елементи цього ми, до речі, бачимо. От, знаєте, у нас часто лають владу. Ось, я вважаю, що цей парламент, якщо брати саме економічну політику, більш прогресивний, ніж попередній, більш адекватний. Там і по локалізації виробництв були ухвалені рішення, і по індустріальним паркам, і по співфінансуванню державних і приватних інвестицій, що дозволяє компенсувати нестачу капітальних інвестицій з боку банківської системи і багато чого іншого. Тому ці кроки можна вже робити, і основою повинна, звичайно, бути наша В П К, так, яке дає можливість стати базовим для перезапуску економіки, а потім товари подвійного призначення, ну, наприклад, припустимо, вантажні автомобілі, це товари подвійного призначення, вони використовуються в армії, паралельно повинні використовуватись, наприклад, в цивільному житті. Це підтримка, в тому числі експортна підтримка цих людей, виробників, страхування їхніх ризиків і багато чого іншого. Те, що повинно бути зроблено. Так що, ну, я погоджуюсь, так воно і є.
Стосовно економічних новин, якщо ми про це почали говорити, зокрема, Верховна Рада України зробила такі перші кроки до легалізації криптовалюти в нашій державі. Рада проголосувала за цей законопроєкт у першому читанні. Звісно, ми знаємо, що буде друге, підпис або вето президента, потім закон має вступити в силу. Але е, поговоримо про цю тему, пане Тарасе. Народні обранці пропонують оподатковувати таким чином: вісімнадцять плюс п'ять відсотків з прибутку, і перший рік буде з пільговою ставкою у п'ять відсотків. Як ви ставитесь до легалізації криптовалюти, за чи проти, і які бенефіти може це принести для державного бюджету, для економіки України?
Ну, давайте. Ну, що таке криптовалюта? Ну, знаєте, от ви там йдете, гра, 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 йдете грати в казино, там, да?
Віртуальний актив.
Ну, там тридцять відсотків, що ви виграєте, сімдесят відсотків, що ви програєте.
Мгм.
Ну, хоч хто хоче, може пограти в, в ці криптовалюти.
Мгм.
А, тому що це ж ніким не підтримувана система. Ну, можеш на свій страх і ризик взяти, там, да, зіграти в це. Але е, е, вплив на економіку, я вважаю, що ніякий, да, тому що нам все ж таки потрібні, особливо, особливо я не бачу. Нас цікавити повинні капітальні інвестиції виробництва зброї, наприклад, в, в безпосередньо в розширення робочих місць, але це, це все фіатні гроші, те, що називається, те, що у нас є непублічним. А то таке, знаєте, погратися. Далі, чи, чи потрібен цей крок? Ну, скоріш за все, так, він потрібен був, тому що наші чинуші часто раптом ставали власниками різних криптогаманців, які, як вони запевняли, що купили дуже давно, да, і раптом вони розбагатіли на за дивним збігом обставин, там, да, <laughs> раптом розбагатіли. Ну, це такий спосіб був ухиляння від якраз приховування корупційних статків. Тому я вважаю, що добре, що воно є, так? Як воно, а як воно буде ре- реалізовано в нашій державі, це поки що велике питання, так, насправді.
Мгм.
Ось, подивимося, як насправді. Ну, в принципі, позитивна річ, але я особливо нічого від неї не чекав.
Зокрема, економіст Пензен говорить про те, що він читав цей законопроект і каже, що там немає регулятора, е, що цю, е, нішу хотіли так, віддати Національному банку або податковій, але от від-, відмовляються структури, немає регулятора наразі.
Да, да, до речі, да, я з Олегом погоджуюся. Ні, ну тому що е, ен бе у зрозуміти можна. Що воно таке, це, знаєте, як вам е, дають, знаєте, якусь таку чорну, чорну скриньку, так?
Ну, так.
Коли ти не знаєш, як вона працює, що ти отримуєш на виходи, а відповідальність може бути, і вони, як будь-які чиновники, говорять, то, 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 то заберіть від мене, заберіть це від мене там, да? Тому зрозуміло, це зрозуміла річ. А податкова, ні, ну я думаю, що податкова із задоволенням би взялася за криптовалюти, тільки а, ці власники чогось криптовалюти, підозрюють, не дуже були раді, якби це податкова займалося. Ну, теоретично, це якийсь підрозділ Мінфіну повинен займатися.
Мгм.
А, ось, хоча це, що, що, що то і то, ну, в принципі, податково, але, ну, теоретично, ну, повинно бути так. Як воно буде насправді, це поки велике питання.
Мгм. Ну і на кінець маємо кілька хвилин. Е, вчора ми з вами обговорювали той військовий парад у Пекіні, ем, куди приїхав Путін, ну або все-таки, можливо, його двійник. І от там з'явилася така цікава інформація про те, що перед військовим парадом у Пекіні Сі Цзіньпін і Путін обговорювали продовження життя за допомогою сучасних технологій. Їхня розмова, вона тривала менше хвилини, проте начебто як випадково, дуже великі сумніви є в тому, що це було випадково, оця розмова була зафіксована в прямому ефі-, ефірі. Сі Цзіньпін сказав, що раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, а тепер у сімдесят. Це наче дитинство. <laughs> Путін додав, що завдяки біотехнологіям пересадка органів може стати постійною практикою і що дозволить людям жити довше і навіть досягти безсмертя. І також обговорювали, зокрема, про те, що буквально там найближчим часом можна досягнути життя до ста п'ятдесяти років. І от Блумберг говорить про те, що у Китаї, і це супер логічно, у Китаї рідко відбуваються незаплановані події, такі як, наприклад, випадковий запис розмови. І особливо дивно, що це трапилося під час заходу, до якого йшла нереальна підготовка. Отже, пане Тарасе, що скажете? Неконтрольований витік даних і для чого?
В Китаї неконтрольований витік даних. <laughs> Ні, я, вони правильно підозрюють там, да.
Я, я помилилася, навпаки, контрольований, контрольований витік.
Це рідко. Да, ні, ні, да, да, да. Ну, звичайно, що це злив. Звичайно, що при, таки, при такій рівні контролю комуністичної партії, тим більше на такому рівні, а, такої події, а, ось, а, і так далі, тим більше, що в Китаї ж розстріли існують, хто не знає, там стріляють, там, там стріляють, там, ну, там багато, там до тисячі людей на рік, якщо не більше, стріляють там, да.
Так, тому
Да, так що, так що, звичайно, що це було контрольовано, без заперечення, да, якимось чином воно там виплило і начебто випадково. Да, ось, який, який, який підтекст може бути?
цікаво для чого?
Ну, Сі Цзіньпін натякає, що він надовго, да, ну, принаймні Сі Цзіньпін. Ну, Путін то як вийде, да, що, що, що є, що немає, там, да, я думаю, що Сі Цзіньпін натякає, що дива китайської медицини великі, да, в тому числі, що вони <laughs> багато чого просунулися, і а, чекати, що він так швидко піде, ні, треба вибудовувати відносини саме з Сі Цзіньпінем. Ну, Путін там, знаєте, я, як знаєте, що є, що немає, там, да, для китайців це взагалі не критично. От, я думаю, що це, якщо це був витік, не якщо, а точно був витік з боку Китаю, це значить, ну, головна мета було показати, що
Мгм.
Сі Цзіньпін, Сі Цзіньпін готовий правити вічно до своєї смерті. А враховуючи те, що як він за тими мірками він ще в дитинстві, так що ну років десять ви ще його будете бачити, умовно кажучи.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть свої е- коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі і до завтра.
До побачення.